Євангелія від Луки, 15 розділ, 11 вірш. Євангелія від Луки, 15 розділ, 11 вірш і нижче. І він оповів: у чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. По багатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно, інші переклади дають розпусно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався й сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану, і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І вставши, і пішов він до батька свого. Амінь. Перше, чим готувати цю проповідь, я готував зовсім іншу проповідь. 2 дня і вже почав навіть кидати на папер ті думки, які були. І я не знаю чому, але чомусь, слухаючи одну проповідь про блудного сина, слухаючи другу проповідь про блудного сина. І для себе зрозумів, я не знаю чому, але сьогодні, сидячи в зібранні, якщо ви відчули оцей момент, починаючи з першого брата, брата Володі, який говорив про молитву, але якщо ви зауважили, він молився про людей, які потребують цього. Знов пісня йде в цьому контексті, другий брат виходить і говорить про плоди. І теж, знаєте, так, знаєте, плоди, да, можна говорити про нас, як віруючих людей, які ми маємо плоди приносити. А людина, саме перше, вона має принести плід покаяння. Брат Тіма задає одну пісню, другу. Знаєте, я вірю, що Бог сьогодні хоче щось сказати. І ще раз переконався, що чомусь потрібно сьогодні саме цих проповідей, саме цих роздумів. І, знаєте, сьогодні хочеться, щоб ми порозважали над такою думкою, ідеєю пошук свободи. Взагалі, ми як люди, ми хочемо свободи. Ми будемо говорити три проповіді на ці притчі, ми будемо говорити три проповіді підряд. Дасть Бог життя, наступний раз, коли буду говорити слово, ми будемо говорити про старшого сина, і третя проповідь буде про батька. Але сьогодні блудний син.
Якщо би я вас запитав, хто хоче свободи, хто хоче незалежності? Кожна людина. Я не раз це чую від своїх дітей. І знаєте, у мене деколи таке відчуття, я згадую свої роки, коли я був в віці 14-15 років. І знаєте, я пам'ятаю той вік, я пам'ятаю, як я, знаєте, от хотілося, щоб тебе ніхто не контролював. Але знаєте, я замітив, що коли вже минуло 35, і я замічаю, що я в 35 більше хочу в батьківський дім, чим я хотів в 15. Ми, як люди, ми хочемо певної свободи, і ми думаємо, що свобода – це вседозволеність. А ми, як люди, особливо спитайте своїх дітей вдома, що вони сприймають під словом «свобода». Це дозволити їм те, що вони хочуть. Часто люди думають, що від них щось заховали, від них їм щось не досказали, їм щось не додали. І тут згадується Єва, Едемський сад, коли Бог чітко сказав, невже можна піддати сумніву слова Творця? Але знайшовся той, хто піддав сумнів і каже, знаєте, так по-простому, а що, Бог це правда сказав? Бог щось заховав від вас. Буде зовсім по-іншому, коли що? Ви переступите волю батька. Брати і сестри, дуже страшні слова. Коли ти переступиш волю батька, ти відчуєш смак свободи, ти відчуєш, що тобі дуже добре. Немало пісень проспівано про блудного сина, немало віршів розказано саме про блудного сина. І не раз, коли і в нас в церкві, коли я бачу, коли співаються ці пісні або ці вірші, і ти бачиш, як в людей ідуть сльози на очі, тому що кожен згадує свого блудного сина. Вдумайтесь, брати і сестри, блудний син. Знаєте, коли читаєш, я скажу так, коли лише читаєш оце слово «блудний син», знаєте, я зробив для себе висновок: сирота при живому татові. Поговоріть з людьми, які виростали, знаючи, що в них живі батьки. Поговоріть з цими людьми. І ви побачите біль цих людей, ви побачите переживання великі цих людей, що я, знаючи, що в мене є живі батьки, але я виріс сиротою. Мова йде про сина. Ви уявляєте? Мова йде про сина, який є сирота при живому татові. 5 кроків блудного сина у пошуках свободи. Ми сьогодні порозважаємо 5 кроків блудного сина у пошуках свободи. І ми побачимо, що, отак як я сказав на прикладі навіть свого життя, знаєте, є момент, коли ти свободу сприймаєш на певному віці по одному, але приходить якийсь період, і ця свобода, вона якось, і ти зовсім по-іншому сприймаєш це розуміння, це слово «свобода».
Перший крок, який ми бачимо блудного сина, це приниження батька. Каже, дай мені, батько, належну частину. Про що говорять ці слова? В нашій культурі, навіть у нашій культурі, коли переходить спадок дітям, коли помирають батьки. В єврейській культурі «дай, батько, мені частину» це говорило про те, що тату, ти для мене помер. Страшні слова почути батькові це від свого сина. Для нього в цей момент батько помер. Знаєте, свою свободу цей син, він хоче вирішити за рахунок когось. У мене просте запитання, знаєте, в такі моменти. Якщо ти хочеш свободи, так зберися і просто піди. І скажи, тато, мені нічого не треба, я буду жити, як хочу. Ні, він каже, тату, дай. Тобто, ви замітьте, у нього таке мислення, знаєте, потребительське, не знаю, як сказати, таке мислення, що от лиш мені. Але чому? Якщо ти хочеш просто свободи, іди й живи за рахунок свій. Ви уявляєте, коли цей син пішов, і люди, які, можливо, знали цього батька, да, для цього батька це було реальним приниженням, тому що в єврейському контексті це означало, що син похоронив батька заживо. Я вільний – це те, що хотів сказати цими словами цей син. Він хотів сказати, що я вільний від свого батька. Батько дав мені ті кошти, які мені належали, той спадок, який мені належав. Знаєте, я коли розважав, і це перша думка, люди часто хочуть свободи за рахунок приниження когось. Часто ви чули, от людина говорить і людину спиняє, така от, ну перестань, не говори це. І людина каже, я у вільній країні живу, говорю, що хочу. Часто, коли кажуть, слухай, не роби такі справи, не роби такі дії. І людина каже, я вільна, я роблю, що я хочу. Чому за рахунок своєї свободи цей син, він принизив свого батька? Ще раз повторюся, якщо людина хоче жити вільно, так живи. Але не за рахунок когось. Друге, що ми бачимо з цього тексту, другий крок блудного сина в пошуках свободи. Перший – це приниження батька. І він в цьому контексті він сприймав, що це свобода для нього. Друге – це вседозволеність. Цікаво, але коли він пішов з дому батька, живучи марнотратно, буквально розпусно жив. Тобто він не просто, знаєте, пішов, ну я побуду якось без батька. Ні. Він відчув цей смак свободи. Він відчув, що його ніхто не контролює, його ніхто не кладе в рамки, йому ніхто не каже, рано вставай, чисть зуби, застели кровать свою, піди попрацюй в сад, тепличку і на городі. Ніхто нічого не каже, ніхто не контролює. Оце свобода.
Отак цей син сприймає на даному етапі, він сприймає свободу як вседозволеність. Але ця свобода, якщо взяти, цікаво, брат, ми поговоримо наступну проповідь про брата, і брат каже, що цей син прожив, він з блудницями, да? Тобто, ну хорошо пожив чоловік. У його розуміння. Навіть можна тексти, знаєте, коли людина живе якось таким розпусним життям, людина може підобрати тексти. Пам'ятаєте, є один із текстів, все мені можна. І людина скаже, слухай, навіть Біблія каже, все мені можна. У батька є кордони, а тут живи як хочеш. Знаєте, вчора вечором, читаючи своїм дітям цю історію, і я їм кажу, діти, ви хочете свободи? От, ну ж, я ж відчуваю, брати і сестри, що ну, деколи ти їх достаєш оцими всіма обмеженнями. Ти розумієш, що ти на добро це робиш? Чи діти це розуміють у 13-11 років? Спитайте своїх дітей і внуків, не розуміють. Я згадую себе в такі роки, не розумів. Але я їм кажу таку цікаву картину, прийшла мені, коли готував цю проповідь, кажу, ви уявіть, ми їдемо у Рукшин, кажу, і кажу, діти, от ви сідаєте в свободну машину. Вони питають, а як це? А я кажу, ми не будемо їхати правою стороною. Ви би побачили ці змінені лиця. Діти в 13, 11, 9 і 6 років розуміють, що, слухай, та це не свобода, це безумство. Діти в такі роки вже розуміють, що ні-ні, це щось не то. Я кажу, як ви думаєте, як би люди навпроти реагували? І вони засміялися і кажуть, ну хтось би по одному, по другому. Це мінімально, а максимально це би трагічно закінчилося. Тобто ми всі розуміємо, я привожу ще один приклад і кажу, ви уявіть, мама каже, від сьогодні ми їмо вільну їжу, свободно живемо. І мама каже, притягни, ти одне, ти друге, ти все намішали і їмо. А вони кажуть, та ні, це ж ми не будемо це їсти. І коли і розважав, і коли ми спілкувалися так вдома, знаєте, вседозволеність часто сприймається як свобода. Роби, що хочеш. Часто люди сприймають в контексті свободи, що свобода – це тоді, коли я роблю, що хочу. Він, блудний син, теж хотів сам вирішувати все сам. Він теж хотів, щоб робити, як йому заманеться, як йому хочеться. Блудний син хотів вирішувати, і в цьому він бачив обмеження батька. І коли вийшовши з дому, він зрозумів для себе, він захотів цієї свободи. Третє, що ми бачимо з цього тексту, свобода низини. Тобто ми бачимо, знаєте, у цього блудного сина йде, знаєте, отак, зверха в долину, але далі все-таки підійметься наверх. Але поки ми опускаємося в долину, перше, він принижує батька своїми словами. Друге, він сприймає свободу як вседозволеність, що я роблю, що хочу.
Третє, він доходить до низини, в єврейському контексті нижчого не можна було. Пасти свиней, бути коло свиней, це щось було таке, що ну просто як у нас, часто в нас кажуть, ну вже далі нема куди. Це до того, до чого допустився цей блудний син. Знаєте, цікаво, але я коли розважав над цією думкою свобода низини, я це питання задав дітям. Скажіть, діти, а син знав це в домі тата? А що знав? Голод, усе прожив і став бідувати. І вони всі махають. Ні, не знав. Так де свобода? Але цьому сину потрібна була ця низина. Брати і сестри, я знаю, що як особливо батькам або рідним і близьким дуже важко усвідомлювати, що є певним людям, яким потрібно пройти через саму, саму глибшу низину для того, щоб зрозуміти, що в домі батька дуже добре. Ми поговоримо про реакцію батька, брати і сестри, як важливо в такі моменти займати правильну позицію, навіть коли проходить саме, саме такі речі. Замітьте, це долина смертної тіні в житті цього сина. І можна сказати, знову ж оправдати, та Давид проходив долину смертної тіні. Але замітьте, що в житті Давида він відчував, що саме Господь є з ним. А тут син захотів сам цієї долини смертної тіні. Це говорить про те, що часто людина знаходить на свою голову сама цю долину смертної тіні. Батько лише відпустив. Знаєте, цікаво, але мені діти задали таке запитання. Кажуть, тато, ну а він ж міг не відпустити свого сина? Бог нікого не тримає. Мене Христос взагалі вражає, коли учні кажуть, коли відійшли там, а Христос каже, а ви не хочете? Бог дає свободу вибору людині. І ця свобода вибору є в кожної людини. До одного з мешканців. Знаєте, коли я задав запитання, ви вірите, що вам чужий дядя допоможе більше, ніж тато? Була посмішка на обличчі. І кажуть, ні. Знаєте, от цього блудного сина хочеться запитати, ти віриш, що тобі чужий дядя допоможе більше, ніж батько? Але більше, ліпше подбає? Звичайно, що ні. Четверте, що ми бачимо з цього тексту, четвертий крок блудного сина у пошуках свободи. І тут ми починаємо підійматися з цієї долини. Ми говорили про те, що у його розумінні свобода – це коли ти просто потребував і тобі дали. Бо він ж потребував, дай мені, батьку, належну частину. Він потребував, от часто діти чогось потребували, вони думають, що завжди їм мають це давати. Він пройшов через вседозволеність, він пройшов через низину, якої для євреїв це взагалі страшно. Але далі почалися роздуми. Роздуми, що таке справжня свобода. У житті блудного сина почалися роздуми, що таке справжня свобода.
Особливо, хто покаявся в дорослому віці. Казали вам, коли ви лишили, можливо, якісь спиртні алкоголі або курити хто лишав, казали, от тобі тяжко. Думаю, що комусь казали. Знаєте, я коли розважав над цією думкою і кажу, ну тобі ж не можна. От казали вам таке, що тобі не можна це робити. Знаєте, а мені прийшла така думка, що людина каже, тобі важко, бо ти не гробиш своє здоров'я. От тобі важко, бо ти не гробиш своє здоров'я, а я свободний, я роблю, що я хочу. Цей син, він спам'ятався. Знаєте, що мене надихає в цій історії? Цей син спам'ятався, що свобода насправді вона була в домі батька. Вона з кордонами, вона з певними, можливо, обмеженнями, вона з певним порядком. Писання як каже, навіть Бог є Богом порядку. Бог не є Богом безладу. Сказав сам собі. Знаєте, є моменти, що я зрозумів для себе, що є моменти, коли людині в критичний момент треба почати проповідувати самій собі. Цей син, він почав проповідувати сам собі і каже, слухай, у домі батька. У домі батька наймити ліпше живуть, чим я тут. Докотитися до такого стану. Визнання провини, в нього йде момент визнання провини. І він готовий, знаєте, вже не вертатися на своїх умовах. Пам'ятаєте, коли він йшов з дому батька? Він ішов на своїх умовах, як кажуть, з гордо піднятою головою. Але коли він повертався, він вже був готовий на умовах батька. Чому? Тому що він насправді зрозумів, що таке справжня свобода. Він насправді зрозумів, що свобода – це не тоді, коли ти робиш розпусним життям живеш, і оце свобода, я роблю, що я хочу. Ні. Свобода – це коли є той, хто тебе контролює. І коли людина навіть відходить від Бога, скажіть, Бог буде мовчати в такі моменти? Та ніколи. Ну і п'яте, що ми бачимо з цього тексту, він реально розуміє, що таке справжня свобода. Реальна дія його йде до справжньої свободи. І він каже, встав. Знаєте, що мене надихає? Він став і не зламався. Він став, є момент, коли людині гордість не дозволяє. І часто людина каже, ну як я встану, як я це зроблю? Пішов у напрямку свободи. Відти, де він тікав, відти, звідки він думав, що його обмежують, йому не дають жити, як він хоче. Він вертається назад туди. І роздуми його перетворилися в дії. Пару висновків, але ще раз хочу нагадати, 5 кроків блудного сина у пошуках свободи. Приниження батька, вседозволеність, свобода низини, роздуми, що таке справжня свобода, і реальна дія, де він йде в напрямку цієї свободи. Перший висновок. Обмеження від того, що тебе руйнує, це і є свобода. Якщо нас обмежують, я не раз це своїм дітям кажу, ви не розумієте одної речі, що дай вам те, що ви хочете. За певний період часу ви достанете букет хвороб.
Дай вам чіпсів, скільки ви хочете, дай вам кока-коли, або дай вам усього, чого ви хочете, дай тої їди, якої ви хочете. Але ми, як батьки, ми ж переживаємо. Брати і сестри, Бог, люблячий батько, він переживає, і тому він обмежив в певних моментах нас для того, щоб ми мали цю свободу. Часто люди сприймають це як заборону і кажуть, часто люди кажуть, а де це написано, а що це не можна? Та якщо це руйнує твоє здоров'я, якщо ти їш, наприклад, важку їжу на ніч, і ти відчуваєш, що тобі це недобре, ти вже рабом стаєш. Тому обмеження від того, що тебе руйнує, це і є свобода. Якщо ми від чогось обмежені, і, можливо, це важко перебороти, бо ми привикли до цього, але це і є свобода. Друге, добре у домі батька, у обіймах батька. На жаль, але часто ми, як діти, ми це розуміємо, коли ми втрачаємо батьків. Коли батьки помирають, коли батьки відходять з цієї землі, тільки тоді ми починаємо усвідомлювати, що добре у домі батька. Третє, свобода – це не роби, що хочеш, а це чітке розуміння, що є корисним для мене. Четверте, приниження своїми діями когось – це не свобода, це рабство. Якщо я своїми діями постійно когось принижую, це не те, що я хочу, те роблю, як говорю, так, як хочу, так говорю. Ні, це приниження інших. П'яте, яка б не була низина, завжди є куди повернутися, але має бути рішення. Я знаю, що братам-служителям неодноразово приходиться спілкуватися з людьми, які кажуть, що мені покаяння нема, мені прощення нема. Я хочу сьогодні по-особливому звернутися до такої категорії людей. Хто вам про це сказав? Цікаво, що у блудного сина поки не сталося рішенням. Часто людина каже, я вже похулила Духа Святого. Мені так сподобалася ця думка, що якщо людина відчуває, то вона точно що не похулила Духа. Якщо вона відчуває, розуміє це, вона точно не зробила цього. А людина часто каже, мені вже немає, я вже скільки наробив, я вже скільки нагрішився. Подумайте над притчею про блудного сина. Цей чоловік дійшов просто до нуля. Цей чоловік дійшов до такої низини, до якої вже неможливо було нижче спуститися. Але він прийняв рішення. Я не знаю, на якому етапі кожному із нас приходиться приймати ті чи інші рішення. Але замітьте, що є момент, коли нам особисто треба прийняти рішення. Шосте. Орієнтир – це воля і слово батька, бо він знає, як ліпше. Чи завжди діти розуміють, що батьки знають, як ліпше? Ні, зазвичай діти кажуть, та ти не все понімаєш, та ти не все знаєш. І деколи тако дивишся і кажеш, ну дійсно, не все знаєш. Але згадуєш себе, коли ти був такий самий і говорив, і думаєш, це нормальний процес.
Але Бог знає, як ліпше, коли ми йому довіряємося. Ну і останнє. За домом батька ти мертвий, ти пропавший. За домом батька. Знаєте, часто я чув навіть тепер слухаючи одне інтерв'ю, і задали запитання, а чи можна щасливим жити без Бога? І мені так сподобалася відповідь цього брата, який відповідав і каже, що, знаєте, те, що люди живуть якось більш-менш, вони просто не знають, як і ліпше. Ви знаєте, часто людина, коли живе в тому чи іншому середовищі, вона думає, що ну, отак вроді би добре. Але коли людина живе з Богом, брати і сестри, просто згадайте той момент, коли ви покаялися. Що ви не жили до цього моменту? Ви не існували до цього моменту? Але коли ти з Богом, це ж зовсім по-іншому. І тому сьогодні ми зараз будемо молитися, але сьогодні мій заклик, перше до братів і сестер, до членів церкви. В домі батька найліпше. Знаєте, у нас можуть бути різні якісь розуміння, у нас можуть бути різні відносини, у нас можуть бути якесь нерозуміння, але я завжди задаю просте запитання, при чому тут Бог? В домі батька добре. І нехай Господь нас береже, щоб ми ніколи не виходили за рамки дому батька. І моє сьогодні звернення ще до двох категорій. До людей, які були членами церкви, але в якийсь момент ви відійшли від церкви. Знаєте, я не знаю, через що треба пройти, щоб зрозуміти, що все-таки в домі тата добре. Але поки людина жива, і я згідний з братом Богданом, що поки людина жива, вона може щось змінити. Коли вона помре, вона вже нічого не може змінювати. Знаєте, така, я скажу так, це ціла релігія, удобна дуже. Ти умреш і за тебе все, там порішають за тебе. І скільки таких історій, знаєте, ти чуєш, коли люди кажуть, там син явився і сказав, що дякую, мама, що ви за мене молилися. Покажіть мені, де це написано. Брати і сестри, як важливо, щоб ми реально розуміли, що при житті, тому що Слово Боже каже, коли людина помирає, її діла йдуть вслід за нею. І як важливо сьогодні усвідомити, я ще раз хочу звернутися до людей, хто буде переглядати, особливо ті, хто відійшли від церкви. Ви не просто від церкви відійшли, ви не просто від якихось служителів відійшли, ви відійшли від Бога. І притча блудного сина має нагадати, що можна, знаєте, спуститися в долину, але все-таки піднятися до гори. І можна до смерті залишитися в долині. І це твоє рішення і твій вибір. Ну і моє звернення до людей, які ще не знають Бога. І, можливо, це сьогоднішнє служіння, воно направлене саме на тебе. Можливо, це в домі молитви. Можливо, це хтось нас буде дивитися в екрані. Сьогодні дивиться, і, можливо, Господь навіть біля екрану тебе турбує і хоче торкнутися твого серця. Але якщо блудний син, він все-таки встав і був готовий повернутися, то людина, яка жила без Бога, це гарний момент просто прийти і сказати: Господь, до цього моменту я жив для себе, а від цього моменту я хочу жити для Тебе. Давайте помолимось.